За час свого існування криптовалюта ton подорожчала більше ніж на чотириста відсотків, а капіталізація проекту досягла вісім мільярдів. Хтось може подумати, що це вже межа зростання, але в порівнянні з головними конкурентами цей відсоток не такий вже і великий. У ethereum цей показник приблизно вісімдесят дві тисячі відсотків, у Solana близько дванадцять тисяч відсотків, а у Cardano дві тисячі сімсот. Вітаю на каналі Лютий Місяць. В цьому відео оглянемо ton, його потенціал, плюси та мінуси. Почнемо з того, що це взагалі таке і для чого він потрібний. Toncoin – це децентралізований блокчейн першого рівня, який розшифровується як The Open Network. Ідея полягала у інтеграції ton в простий у використанні додаток Telegram, в якому можна було б купувати, надсилати та зберігати кошти. Починалось все з моделі Proof of Work, в якій майнери підтверджували транзакції, але згодом перейшли на екологічну модель підтвердження частки володіння Proof of Stake. Для чого це і для кого? В цілому мережа ton будується та розвивається навколо своєї екосистеми, пропонуючи користувачам децентралізоване сховище, децентралізовані застосунки, доменні імена для Telegram, повну анонімність та миттєві платежі. А також слід зазначити, що Open Network вирізняється гнучкою та регульованою структурою, що сприяє масштабованості. Простими словами, все крутиться навколо застосунку Telegram та його здоровенної аудиторії. А це на даний момент приблизно вісімсот мільйонів користувачів, що в свою чергу потенційно залучає велику кількість людей прийняти криптовалюту у зручному та зрозумілому інтерфейсі. Це в першу чергу купівля або продаж крутих нікнеймів та номерів телефону. Також закриті пабліки зможуть брати оплату в ton. Скоріш за все, це торкнеться Telegram Premium. А про банальний переказ та обмін коштів між користувачами можна навіть і не згадувати. Звичайно, з появою усіляких застосунків на мережі Open Network вони будуть сумісні з вашим гаманцем. Ось такі зараз вже є основні інструменти екосистеми ton. Ton Apps – платформа для поширення програм та утиліт. Ton Payments – рішення для прозорих та миттєвих транзакцій. Ton Sites та Ton D N S – сервіс для призначення власних імен криптогаманцям, смарт-контрактам та веб-сайтам. Зазвичай доменні імена сайтів належать стороннім комерційним організаціям, а в рамках екосистеми ton тільки користувач володіє своїм доменом. Ton Storage – децентралізоване сховище даних, що наголошує на надійності завдяки розподіленій системі зберігання. Ton Service – надання розробникам інструментів для створення власних децентралізованих програм. Ton Diamonds – N F T Marketplace. Позитивним моментом однозначно є і дорожня карта, яку команда вдало реалізує вже довгий час. Вони намагаються зробити максимально безпечну та децентралізовану мережу, яка буде відбивати усі атаки та загрози. Для цього вони постійно збільшують кількість валідаторів. Зараз ton має понад три і три мільйони користувачів, двісті транзакцій в день, понад сімсот тисяч гаманців, що регулярно взаємодіють з мережею та смарт-контрактами, і до тисячі нових користувачів щодня. Кількість N F T в мережі ton перевищила один мільйон. чотирнадцятого вересня Павло Дуров офіційно підтвердив запуск Ton Wallet у вбудованому інтерфейсі Telegram.
Минулого року TON успішно реалізував проєкт ідентифікаторів Telegram на маркетплейсі Fragment. Також до плюсів можна додати те, що TON Coin поки не залістили на багатьох топових біржах, і зрозуміло, що після лістингу капіталізація проєкту виросте. Тепер перейдемо до мінусів. Минулі проблеми з S E C. Раніше проєкт вже був оштрафований на десятки мільйонів доларів, коли ще мав назву Gram, за те, що проводив неправильну процедуру проведення I C O. Зараз команда мінімізувала ризики, але вони все ще існують, знову зіштовхнутись з тиском регуляторів. Наступний мінус – це закрита структура блокчейну, через що відстежувати діяльність та ончейн активність дуже складно. Вагомим жирним мінусом буде необмежена максимальна емісія монети, що робить її інфляційною. Зараз на сайті написано, що щорічна інфляція нуль цілих шість десятих відсотка. Це небагато, але в порівнянні з конкурентами, які мають дефляційні механізми, це однозначно мінус. Також до мінусу можна додати те, що більшість активів знаходиться у власності валідаторів згідно з токеномікою White Paper. Це може у будь-який момент створити тиск на ціну активу. Наступний мінус – це повільний розвиток DeFi. DeFi – це екосистема децентралізованих програм, які пропонують різноманітні однорангові фінансові послуги від торгівлі до кредитування та позичання. Це те, що надає людям можливість надавати всілякі фінансові послуги повністю рівноправним способом. Наступний мінус – це маленький T V L. T V L показує кількість заблокованих чи заморожених активів на смарт-контракті проекту чи конкретно пулу ліквідності. Простими словами, T V L означає, скільки на даний момент вкладено коштів у даний конкретний проект чи пул ліквідності. Чим кількість коштів вища, тим краще та безпечніше для потенційного інвестора. T V L децентралізованої екосистеми TON становить лише десять мільйонів, водночас капіталізація монети перевищує шість мільярдів. Це означає, що середньостатистичні користувачі криптовалют обирають інші блокчейн для роботи зі сферою DeFi. Також до мінуса можна віднести несумісність мережі TON з E T H. Так як E T H є найголовнішою мережою, з якою усі інші мережі намагаються бути сумісними, то для TON це може стати причиною труднощів у майбутньому. Це те, що стосується росту та масштабованості. Найбільшими конкурентами для TON є Ethereum, безпека мережі зараз найкраща, але занадто високі комісії. Cardano – це блокчейн, що має перспективну масштабованість, гарну стійкість та безпеку, один з головних конкурентів TON. Polkadot – проект передбачає кросчейн комунікацію різних блокчейнів та забезпечує стабільність внутрішньомережевого зв'язку. Solana – ще один серйозний конкурент TON Coin, платформа відома низькими комісіями та високою швидкістю транзакцій завдяки використанню Proof of History, передового механізму консенсусу. Ось такий був огляд монети TON Coin, ви почули і плюси, і мінуси. Вирішувати вам, чи варта вона вашої уваги, чи ні. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.